Такі акції у Житомирі стали традиційними. Уже четвертий рік поспіль мешканці міста збирають подарунки для дітей, які найбільше їх потребують. Цьогоріч житомиряни були активними благодійниками, особливо молодь.
І ми дуже чітко розуміємо, що створення позитиву саме в той час, коли дитинка хворіє, це величезний плюс саме на одужання дитини. Я також хочу сказати, що протягом ось цього коротесенького періоду в межах відзначення Міжнародного дня захисту дітей це не єдина акція, яка проходила у нашому місті.
Ми збираємося для того, щоб допомагати діткам, для того, щоб допомагати людям. Мені ця робота дуже подобається, як, ну, подобається. І це, ну, як не робота, як просто ми проводимо свій вільний час для того, щоб зробити кращим суспільство.
Мама двох діток, які зараз перебувають на лікуванні, сподівається, що, граючись у цікаві ігри, доньки швидше одужають і повернуться додому.
Будуть малювати, буковки будуть вчити дітки. Ну і гратися, <laughs> звісно, щоб сюди не попадати.
Отримали іграшки і старші діти. Даша обрала декілька.
Наверно, одну залишу тут, а одну заберу додому на пам'ять.
Зібрані у День захисту дітей подарунки отримали дітлахи усіх відділень лікарні. Не залишились поза увагою і відпочиваючі першої зміни табору «Супутник», а також 30 дітей, які зараз перебувають у СІЗО.
У нас залишилася частинка іще канцтоварів, зокрема зошитів, письмових приладь для дітей із неблагополучних сімей саме до 1 вересня. Ми будемо організовувати ще, але це буде дуже хороша, ось така підмога дуже хороша для наступного.